Усім привіт! Я Поліна Грінченко і ви на моєму YouTube-каналі. Я дуже рада вас вітати і бачити на моєму каналі. Як завжди, з такими дуже довгими перервами у зйомці, але стільки досвіду. Просто кожен раз я дивлюсь на себе по-різному, дивлюсь на свої відео по-різному. Вони змінюються, змінююсь я, і наповнення моє, наповнення відео, ви бачите насправді мій зріст, зріст моїх думок, зріст мій духовно-душевно і так далі. До речі, знову я сама, <laughs> як завжди, зробила манікюр. Це було шість годин десь. It's like a blow my mind. Uh, Френч. Я дуже вагалася кожен раз робити френч. Мені дуже хотілося, але я заздалегідь розуміла, що це буде дуже-дуже довго. І я була права, знаєте? Я була права. <laughs> Ось так завжди. Тема дуже цікава в нас з вами. Вона про те, що, на мою думку, є зараз проблемою нашого людства. Хоча, водночас з цим, я вважаю, що люди дуже сильно змінюються зараз. Вони дуже прагнуть до змін і дуже прагнуть до того, щоб покращувати своє життя, робити його більш таким повноцінним, якщо можна так сказати. Мені хочеться зробити ось так брови. Хоп. Um, і це тема розслаблення. Розслаблення Проблема розслаблення полягає, на мою думку, головним чином у тому, що, по-перше, усі люди ем, через роботу, такий графік на роботі, якщо вона не фріланс, та навіть якщо фріланс, також це буває, що люди звикли бігти, спішити, бігти. І саме через це, через цю зібраність і, навпаки, невміння перебувати у комфорті. Усі кажуть, виходьте з зони комфорту. Як вийти з зони комфорту? Як в неї зайти спочатку? Спочатку треба в ній бути. Хто з вас був там? Ну, можливо, кожен з нас там був. Але ось ця така дуже-дуже-дуже зібраність і дуже побігли, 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 ось це є головним чином тією, тим, що тримає цю проблему. Нас у цій проблемі, у цьому питанні, невмінні розслаблятися. І воно пов'язано також з роботою, що люди залишаються там, де насправді вони не хочуть бути. Історія. Я була у своєму житті, ну, десь на трьох роботах, фізично саме, де я щось робила, і це було за фіксовану плату, або за нефіксовану, яка зростала, хоча мені це взагалі не подобалося. І це робота з графіком, не онлайн. Я зрозуміла, до речі, що це взагалі не для мене. <laughs> Не онлайн робота або е, така, до якої не я сама прийшла, якби то, не я сама створила, чи щось таке, розумієте? І кожен раз я розуміла, що це не та робота, робота від слова раб, <laughs> як ми знаємо, це не та робота, на якій я хочу затримуватися. Я сто відсотків з неї піду. І так і я і робила, бо ем, в мене є можливість не триматися за одне місце.
А багато людей цю можливість себе відбирають, ставлять на собі хрест і працюють на одній роботі, чи не обов'язково на одній роботі, а просто на таких роботах, які просто з самого початку ти на неї дивишся і, і ти розумієш, цей графік забере в мене сили, забере мою енергію. Ну, потрібно ж виходити з зони комфорту. Те, що потрібно виходити з зони комфорту, це не означає, що е, потрібно робити це саме таким чином. Чи не так? Можна виходити з зони комфорту, проявляючи себе у цей світ, розповідаючи людям щось. Я не кажу, що кожна людина – це оратор, це ви усі повинні бути ораторами. Ні, це не так. Але, можливо, ви ще не знайшли те, що насправді ваше. Тож, цей світ, він навчається зараз кайфувати від життя, і це дуже класно. І я хочу дуже сильно, щоб ви також це робили, ви також до цього прагли, прагнули. Це найкраще, що може бути – кайфувати від життя, не виживати, не жити з позиції виживання, я жертва, я жертва обставин, а побачити свою силу у цьому житті, побачити, що я можу зробити для себе. Що я можу зробити для себе, щоб змінити ситуацію у своєму житті, щоб зробити собі на краще, щоб змінити себе на краще, змінити свою ситуацію. І це взагалі найголовніше, на мою думку. Не те, що о, а як би втриматися. Е- Ні. Ви втримаєтеся. На виході ви не будете у якомусь, у чомусь негативному. Ось це потрібно тримати у собі в голові. Є якась кінцева точка, і ми повинні це розуміти. І наше життя, воно, цей наш досвід у цьому житті, він не довговічний. І він колись закінчиться, і потрібно це розуміти, і потрібно встигнути усе зробити. Але це не означає, що потрібно бігти, щоб усе встигнути. Просто потрібно бути у балансі також. Ловити себе, що я, де я спішу, де я повільний, і балансувати.
Як же розслаблятися? Ми почнемо, я виписала собі, в мене дуже багато якихось ем, аркушів, <laughs> в яких мої записи, і я кожен раз міняю один на інший, бо не можу <laughs> знайти. Ем, перше і найочевидніше, на мою думку, це mindfulness, медитація. Ну, як не крути, це те, що розслабляє. Чому? Бо це те, що прибирає тривогу. Головним чином розслаблення прийде до вас тоді, коли у вас не буде ось цієї напруженості, ну, протилежності. <laughs> Розслаблення, напруженість. Коли у вас не буде напруження, і це напруження зникає тоді, коли немає тривоги. А тривогу, знову ж таки, прибирає mindfulness. Я у неділю, я не знаю, коли я викладу це відео, але неважливо, я е, була на цвяхостоянні. Це відкриття для мене. Я не ревіла, в мене не було якихось дуже, дуже сильних емоцій. Я нічого такого, мене не трясло, нічого. Мені е, хотілося танцювати. На цих цвяхах я стояла, і мені хотілося ось так робити, десь так нахилятися, щось таке. Е, все. Спочатку я стояла, до речі, тридцять п'ять хвилин. Замисліться над цим. <laughs> тридцять п'ять. Потрібно було щонайменше, ну, десь п'ятнадцять простояти. Перші шість хвилин було боляче. І я якби ту біль, яку я відчувала у стопах, я повинна була якби відчути в усьому своєму тілі, де в мене болить, де в мене зажатість і все таке інше. Бо ти на цих цвяхах відкриваються усі твої почуття, якби. І, ну так, я відчула, в принципі, плюс-мінус, де в мене затиски. І в кінці в мене навіть, я навіть не хотіла, в принципі, злазити. Я могла там стояти весь день, мені так здавалося. Бо воно настільки мене розслабило, я не знаю причину. Але я рекомендую дуже, щоб розслабитися, це взагалі, щоб відкритися світу, це взагалі.
Ви зрозуміли, я в захваті і рекомендую вам. Як буде вам, звісно, я не можу точно сказати, що ви будете відчувати, чи сподобається вам. Це вже не в моїй компетенції, але мені сподобалось. Розмова з собою відкрита, чесна розмова з собою. Це інший пункт, щоб дізнатися себе, що я хочу від цього життя, як, де мені подобається, де мені не подобається, які моменти мого життя я б хотіла змінити. І саме ці осяяння, якісь інсайти, вони призводять до того, що ти розумієш, що саме ти хочеш змінювати. Ця тривога, вона не безпричинна, і ти розумієш, що м- так, ну я розслабилась, я зробила mindfulness, я постояла на цвяхах і так далі. До речі, там на цвяхах можна навіть якби відповіді знаходити для себе, але до цього я знову ж таки <laughs> не сильно дійшла. І ця розмова з собою і вникнення в ситуацію, яка в тебе є, вона дуже допомагати може. А, інший пункт – це забити на іншу думку. Ми вже наче говорили на цю тему. А, інша думка і її вплив, він ніби вічний у житті людства також. Це якісь, не знаю, якісь соціально прийняті норми, що ще, і нормально, ненормально, і ти нормальний, ненормальний, і роби так, не роби так, чому я так повинен робити? Ну, це питання таке, відкрите. Але це не означає, що постійно потрібно думати про іншу думку, що е, треба до неї прагнути. Треба прагнути до того, в першу чергу, щоб почути себе. Це головна місія нашого життя. Почути себе і зробити так, як хочу я. Не як хоче інша людина. Взагалі. Начхати, як вона хоче. Найголовне – це просто не шкодити іншим людям і все. Все інше Просто робіть те, що вам подобається, що вам хочеться. Це сенс життя взагалі. Один з сенсів. Бо їх можна комбінувати, правильно ж? Ем, робити те, що любиш. Я вже, в принципі, казала про це. Це і про роботу, це і про ем, творчість якусь, бо творчість насправді розслабляє. До речі, інший пункт про творчість. Арт-терапія – це е, те, що також відкриватиме ваші грані. Коли ти сидиш і ти хочеш намалювати правильну лінію, але це не обов'язково. І ти думаєш про те, що це не обов'язково, це не обов'язково. І ти просто робиш якісь такі рухи, які ти навпаки, може, і не хотів би. І це е- руйнує, мені не подобається слово, але якось підодвигає е- твої кордони мислення і якісь рамки. Тож арт-терапія, також музика, усе, що пов'язане з творчістю, бо це те, що розкриває людину. Як не крути, просто з якого боку не подивись, це те, що розкриває людину. Все. Е... Перестати себе накручувати дуже важливо. Дуже важливо, особливо для параноїків, які постійно, тобто я також параноїк. Привіт! Привіт! Я також параноїк. Um, але я навчилася цей, ці негативні думки, такі вже, um, їх перетворювати, не перетворювати, а бачити в усьому позитив. Просто чи те, що буде для мене вигідно. Так дивитися на речі більш приємно насправді. Спробуйте, і вам також сподобається. Подивіться, передивіться свої накрутки ем, з іншого боку. Чому я себе накручую? Чи допомагає це в моєму житті? Навіщо це мені? Ем, але при цьому так, я це роблю, і це не погано. Просто я хочу для себе кращого. Що зробити, щоб зробити собі краще? Зробити те і те. Не засуджувати те, що ти вже робиш.
Пам'ятати про те, що ваш світ за вас. Ви щасливчик, ви, ем, у вас все йде так, як треба. Тобто, знову ж таки, ми приходимо до того, до тієї моєї думки, що не може у кінцевому результаті бути у вас усе погано. Ну, не може. Що таке для вас погано? Потрібно з, з цим розібратися. Що? Що для вас погано? Що для вас добре? Чому ви ділите на погане і добре? Щоб не було погано, ем, знайдіть те, що для вас добре, і прагніть до цього. Йдіть до цього. Ставайте на цей шлях і йдіть. Піднімайте дубцю, давайте, давайте, і йдіть. Чи спочатку подумайте, промозгуйте це, цю інформацію. Також ем, розслаблятися вам може не, до, не давати ваше оточення. Це теж такий, ну, доволі очевидний пункт. Усі, в принципі, з пунктів можуть здаватися вам очевидними, а можуть не здаватися вам очевидними. Ем, тут як подивитися. Але я тут для того, щоб нагадати вам про ці пункти, щоб ви знову з свіжим поглядом подивилися на своє життя і сказали, так, я хочу ось так жити. Ні, я б хотіла щось змінити. На краще. Головне – це знову не засуджувати те, що ми вже маємо, і бути вдячним за те, що ми вже маємо. І просто прагнути до, до того, щоб у вас в вашому житті були кращі зміни. От, і трішки ще про ваше оточення, бо я не проговорила це. Ем, оточення може підганяти або навпаки, ну, якось засуджувати. Це також може йтися про засудження. Я багато це спостерігаю. Засудження. Що, з моєї думки, це якраз пов'язано з чорним і білим мисленням, що ось так правильно, ось так неправильно. І в кожної людини в голові є думка про правильно і неправильно. Навіть якщо я зараз кажу, що в мене немає поділу на правильно і неправильно, навіщо ви так робите, то я сама, в принципі, всередині себе це закладено в нашій, як би, як би сказати, ментальності чи щось таке, що ми знаємо, як правильно, як неправильно, і можемо базікати один з одним і казати, що е, ось, а він неправильно зробив, ось, а я правильно зробила і так далі. І це насправді те, що також нас, нас обмежує, обмежує людей навколо нас, що, типу, ем, ми роздаємо безкоштовні поради, як потрібно, як не потрібно, і думаємо, що це те, що призводить до кращого результату, але не завжди це так. І згадайте просто, коли вам дають безкоштовні поради, і чи завжди вони були корисні для вас, чи завжди це було тим, що призводило вас до якогось е, позитивного, позитивного результату. Ну, а я поки що закінчила на цьому. Можливо, <laughs> сьогодні відразу запишу <laughs> друге, друге відео, але подивлюсь. Я вам дуже дякую за цей перегляд, за перегляд цього відео. І я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. І підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно. В мене є телеграм-канал, в мене є тікток, в мене є інстаграм. Я нічого не забула. Я залишу посилання на них у описі. Дякую, па-па, гарного дня!